Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись. Я вас всіх вітаю.
Радо
Кожен гарний настрій має. Тож запрошую вас завітати у магазин взуття.
Малята, але давайте визначимо, що таке взуття. Це те, що ми взуваємо на свої ніжки. Взуття захищає нас від холоду, спеки, а також від травмування. Взуття повинно бути зручним, комфортним і за розміром нашої ніжки. Наш магазин взуття має декілька відділів. Є взуття для жінок, босоніжки, святкові туфлі, гумові чоботи, кеди, кросівки. Жіноче взуття яскраве і зручне. Багато взуття на підборах. Окремо є відділ чоловічого взуття. Чоловіки так само носять черевики, чоботи, кросівки. Кольори чоловічого взуття стримані: чорні, білі, коричневі, сині. І все взуття на рівній подошві. І ще в магазині є відділ дитячого взуття. Дитяче взуття – це босоніжки, кросівки, гумові чобітки, капці. Взуття для дівчаток має яскраві кольори. Багато взуття для дівчаток рожевих кольорів. Взуття для хлопчиків так само має різні кольори. Це і зелений, і синій, і блакитний, і чорний, і білий. За призначенням є взуття різне. Для дому ми вдягаємо капці, для спортивних занять ми з вами одягаємо зовсім інше взуття. Це кеди, це кросівки, це мокасини. Для свят ми взуваємо красиве взуття. Це туфлі. В осінній час ми свої ніжки зберігаємо в теплі, тому на вулицю вдягаємо теплі черевики, а під час дощу гумові чоботи. Малята, давайте згадаємо, як називається наше взуття. Малята, подивіться уважно, як ми називаємо це взуття. Вірно, капці.
Подивіться уважно, як ми називаємо це взуття. Так, вірно, туфлі. Подивіться уважно. А це що за взуття? Так, молодці, це черевики. Подивіться уважно, а як називається це взуття, малята? Так, молодці, чоботи.
Малята, от ми з вами і побували в магазині взуття. Я думаю, що ви дізнались багато цікавого про взуття. А зараз я вам пропоную вдома подивитись своє взуття. Яке взуття саме найулюбленіше і чому? Розкажіть мені про це. Чекаю на ваше відео. До побачення, до нових зустрічей!